Я робила розпаковку і собі нагадала, що мене питали в Тіктоці. Тому що в Тіктоці дуже активні в мене мої глядачі, і вони запитують, які мені найбільше подобаються цукерки, бо вони зрозуміли, що я сладкоєжка. І от я вам хочу показати, які найбільше мені подобаються цукерки. Мені подобається з українських Стріла, пташине молоко, а з тут з європейських мені подобається з французьких от оцей. Оці, бачите, отакі дольки, там горішки є. Шеф де Брюже. От дочка мені купила оці цукерки на День матері. І її запрезентували отакий сюрпризик. Бачите, отакі мигдальки. Там є повністю горішок. А взагалі-то мені найбільше, це з французьких, а взагалі-то мені подобаються оці італійські найбільше цукерки. Тут є повністю мигдалі. Він буває ще в чорному шоколаді, в молочному, в білому. От така коробочка ми навіть тут знайшли. І коли хтось їде в Італію і питають, що мені привезти, я завжди кажу, привезіть мені оці цукерочки з лимоном. Італійські. Це мої любимі цукерочки. Всім цьом па-па. Напишіть, які ваші любимі цукерочки.